Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О, Пресвятая Преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою і пречесною іконою Твоєю, якою Ти дивні і преславні чудеса являєш від вогненого спалення і блискавичного грому, оселі наші врятовуєш, хворих зціляєш і всі благі наміри наші добре виконуєш. Смиренно молимо Тебе, всесильна роду нашого заступнице, сподоби і нас, немічних та грішних, Твоєї материнської участі і допомоги. Врятуй і збережи, владичице, під покровом милості Твоєї, церкву Твою, обительцю, будинки наші, села наші, міста наші, всю країну нашу православну і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва, владичице всемилостива, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами, і не маємо відваги звернутись до Христа Господа і просити Його про помилування і прощення, але Тебе просимо Його ублагати, матір Його по плоті. Ти ж все блага, простягни до нього богоприємні руки Твої і заступися за нас перед благістю Його, випрошуючи нам прощення провин наших, благочестивого і мирного життя, благої християнської кончини і доброї відповіді на страшному суді Його. Найбільше ж у час грісного відвідання Божого, коли загоряться вогнем домівки наші, чи блискавичним громом настрашені будемо, яви нам милостиве Твоє заступництво і могутню допомогу, щоб врятовані всесильними Твоїми до Господа молитвами тимчасового покарання Божого тут позбавились і вічне блаженство райське успадкували, та зі всіма святими оспівували пречесне і величне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє велике до нас милосердя на віки вічні. Амінь.